Так, отже, якщо у вас ось такого типу транспортир, давайте потренуємося. Поставили вершину, наприклад, точка А, вершина. Провели під лінієчку промінь, який виходить із нашої вершини. Це одна сторона кута. Що будемо робити далі? Дивимося уважно. Наприклад, хочемо побудувати кут п'ятдесят градусів. Подивіться, на транспортирі у мене є ось центр. Центр накладаю на вершину. Ось вони співпали. І тепер дивіться, ось у мене на транспортирі нуль. нуль. Подивіться, ось у мене така пряма, ось вона. Ось ця пряма повинна співпасти з однією стороною кута. У мене зараз одна сторона, да? Отже, прикладаю, вершина співпала і сторона. Шукаю десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят. Ставлю поміточку, беру лінієчку, поєдную вершину з поміточкою. Отже, зараз у мене кут А, Б, С. Давайте перевіримо, скільки градусів. п'ятдесят градусів. п'ятдесят градусів.